В Україні зараховуватимуть до страхового стажу роботу за кордоном. Уряд затвердив новий порядок. Він визначає, як підтвердити періоди трудової діяльності в іншій державі, щоб їх врахували при призначенні пенсії. Йдеться лише про ті країни, з якими Україна має відповідні міжнародні договори. Якщо у людини немає потрібного страхового стажу в Україні, вона може подати документи про роботу за кордоном. Якщо підтвердження немає, Пенсійний фонд надсилає запит до іншої держави через МЗС. Також уряд визначив механізм підтвердження того, що інша держава не виплачувала пенсію особам, які проживають в Україні за роботу до 1992 року в колишніх республіках СРСР. Запрошую до ефіра Михайла Цимбалюка, першого заступника голови комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, я вас вітаю.
Бажаю всім здоров'я.
Ну, власне, про затверджений урядом порядок підтвердження зарахування часу роботи в іншій державі до страхового стажу. Розкажіть, будь ласка, як це має працювати? І цікаво, робота в яких країнах буде зараховуватися до страхового стажу і кому саме це дозволено?
Ну, уряд ухвалив цю постанову на виконання закону, який Верховна Рада прийняла ще минулого року. І це важлива постанова, вона встановлює механізм, як зараховуватимуть стаж працюючим за кордоном. Якщо українська держава має з цією іншою країною міждержавну угоду про пенсійне забезпечення, тоді це набагато простіше. Громадянин звертається в Пенсійний фонд України, де вказує, де він працював, в якій державі. І тоді через МЗС Пенсійний фонд без участі громадянина робить запит і очікує відповіді. Як правило, цей механізм вже відпрацьований, і тоді легше буде встановлювати пенсійне забезпечення. Якщо, наприклад, мова йде про ті країни, з якими немає міждержавної угоди про пенсійне забезпечення, то тоді це складніше. Громадянин має тільки вказати, що в тій державі він не отримує пенсію, і тоді пенсійний фонд вже встановлює розмір пенсії і таким чином зараховує по наявних документах страховий стаж. Також цією постановою уряд вирішив питання щодо пенсійного забезпечення жителів Криму, а також тих громадян, які працювали в свій час в Росії, а Росія в односторонньому порядку розірвала таку угоду про пенсійне забезпечення, то тоді тільки громадянин вказує, що він не отримує пенсію або в Криму, або в Російській Федерації, і Пенсійний фонд за наявними документами встановлює стаж і призначає пенсію. Це вирішить проблему багатьох тисяч громадян, які насправді свій трудовий шлях могли будувати в іншій державі, а зараз в Україні оформляють пенсійне забезпечення. Основне, що має вказати громадянин, це наявність стажу, в якій державі він працював, на яких посадах, вказати місце, адресу і вказати те, що він не отримує там, в тій державі, пенсійне забезпечення. Я думаю, що це допоможе великій кількості наших громадян.
Ну і тут також цікаво, як допоможе механізм підтвердження того, що інша держава не виплачувала пенсію особам, які проживають в Україні за роботу до 92-го року в колишніх республіках СРСР. Наскільки я правильно розумію, це має відновити справедливість. Люди, які не отримували таку пенсію, можуть подавати якісь заяви на перегляд розміру пенсії на даний момент.
Саме так, бо з усіма колишніми країнами Радянського Союзу ми маємо такі угоди. Я вже наголосив, що Російська Федерація розірвала в односторонньому порядку, і це дасть можливість, що все-таки ще пенсійний фонд буде перейматися проблемами людей пенсійного віку і робитиме офіційні запити в ту державу, в якій раніше працював громадянин, а зараз в Україні є на заслуженому відпочинку. Так, ви вірно кажете, певній частині з них вдасться таким чином підтвердити стаж і підняти пенсійне забезпечення.
Стосовно документів щодо трудової діяльності в іншій державі і куди потрібно подавати людям їх, якщо вони досі перебувають за кордоном?
Ну, вони мають звернутися в Пенсійний фонд України або особисто, або електронним зв'язком, відкрити там свій електронний кабінет. До речі, це пенсійний фонд в цьому плані працює дуже прогресивно. Кожен пенсіонер України має свій електронний кабінет, в який він може зайти, поцікавитися про суми пенсії, доплат, а також про всі документи, які там наявні. Звертатись, звичайно, потрібно дати максимальну інформацію про те, де працював громадянин, в якому підприємстві, організації, щоб пенсійному фонду було легше уточнювати цю інформацію. До речі, через дипломатичні наші канали, консульства, посольства, вони працюють злагоджено, чітко все, особливо що стосується західноєвропейських держав, все відпрацьовано, і ця інформація інколи поступає протягом 10 днів як відповідь. З країнами колишнього Радянського Союзу трошки складніше, але все-таки ми маємо таку співпрацю з більшістю з них, і вони пенсійному фонду скеровують таку інформацію. Бо інколи на заяви, на звернення самих громадян Йде затримка або навіть відсутність відповіді. Стосовно пенсійного фонду, у них вже професійно відпрацьована така співпраця з колегами з інших держав.
Дякую, пане Михайло. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.